Всім привіт! Сьогодні я знайшов коробку зі старими телефонами і зараз покажу вам два телефони, які нам вдалося відновити. Це он така Nokia шістдесят три двадцять і Siemens A п'ятдесят сім. Решта телефонів можуть бути в наступному відео, тому підпишись, щоб не пропустити. Ще разом з телефонами лежали їхні зарядки. Цей телефон у нас дві тисячі сьомого року, а цей дві тисячі четвертого. Але на свій час ці телефони були дуже хороші. І в кожного є якісь свої фішки і особливий дизайн. Давайте почнемо з цього от Siemens. Включаємо його. Так, переходимо в меню. У нас тут є повідомлення, списки викликів, будильник, інтернет, ігри, дзвінок, мелодії, профілі, ну і налаштування. Ще тут є мелодії, конвертер валют, який переводить валюту. От курс показує, калькулятор, який працює. Також тут можна помножити, поділити, ну і додати, відняти, а також перевести відсотки. Ще тут є ігри.
Трошки важко знімати і одночасно грати, тому ну, ігор у нас тут багато. Ну, давайте попробуємо ще цю. А, тут, я так зрозумів, треба нам зловити он цього. І саме основне не попасти в кролика. Як бачите, це треба робити по он цих от клавішах з цифрами. Основне не попасти в он цього от кролика, який тут є. Ну, давайте я попаду в нього спеціально. От він. От бачите, що буде, коли в нього попадеш. Так. Ну, я не дуже старався, тут можна постаратися і показувати найкращий результат. Так, давайте вийдемо, поки тут ще дуже багато цікавого. Так. Ще тут є вбудовані отакі от мелодії. Давайте послухаємо. Так. Далі вже пішли такі мелодії на повідомлення.
Ще тут, як і в всіх телефонах, можна дзвонити, але тут сім-карта не працює, тому дзвонити нам не вдасться. А так тут ще є заставки і малюнки, ну і мелодії можна свої, звичайно, додати. Тому давайте приступати вже до Nokia. Ну, от тут показує пошук мережі, воно не, не може чомусь знайти. Ну і отак от виглядає нуль друге нуль перше дві тисячі четвертого. тринадцять двадцять два. Треба буде правильну дату виставити. Так, ну тут у нас є кнопки, тут у нас цифри, тут у нас вибирати, піднімати виклики, отут от збивати, а отут от піднімати. Так, ну давайте його виключимо, щоб батарея не садилася. Так. І приступимо до Nokia. Nokia в нас вже посучасніше. І вона вже тут кольорова. Так, тут треба включити. Так. Ось така от заставка. І ми переходимо в меню. Так, тут теж у нас нема сім-карти. Так, тут вже дату правильно показує. І годину, і дату правильно показує. Так, тут у нас є радіо так само. Ну, ви його не почуєте, бо тут тільки в наушниках треба під'єднати. Так. Камера. Ну, давайте почнемо з камери. Це дві тисячі сьомий рік. І камера тут, як бачите, є. Так, ну давайте сфотографуємо. Подивимося, як камера у нас сфотографує фото. Так, зараз все. Вже пам'ять заповнена. Ну, пам'яті тут небагато. Але на той час це було нормально. Ну, фотографії тут ще непогані. Як бачите, тут ще є пару фотографій. Так, ну от така от фотографія. Картинка Непогана. Ну, з сучасними телефонами це вже не зрівняється, але на той час це дуже непогана камера була. Ну, фотографії тут ще непогано виходять. А от відео не дуже. Ну, от бачите, відео прям, ну, дуже розмите виходить. Я вже камеру направляю, ну, не хочу фокусуватись. Ну, але картинка дійсно була розмита. Ну, але хоча б якесь відео там можна записати. Тут у нас є дуже багато всього. Тут є у нас галерея, Bluetooth, браузер, програми. Так, давайте ігри. Так, тут у нас є ферма. Так. Так. Так, ну це у нас ферма, тут довго треба. Там, давайте, у нас тут ще є Need for Speed. Така от. Ну, вона, звичайно, проста, але тут все одно цікаво грати. Так, давайте. Повільно просто завантажується.
Так, от ну, ми можемо собі вибрати автомобіль. Так, тут у нас ще. Так, ну тут поки що всі закриті. Так, вибираємо собі також трасу. І тут управління. Не знаю, як я буду знімати і управляти, ну, постараюся. Так. Незручно дуже управляти і знімати одночасно. Так, давайте нітро активуємо. Так. Дивіться, тут навіть у нас спідометр є. Так. Йой. Батарею, до речі, нормально телефон тримає. Ще раз от пройшов цю гру і вже тут от навіть познайомився з деякими функціями отут. Ну, ця гра на дві тисячі сьомий рік, це дуже взагалі була, напевно, крута гра. Ну, і остання, яка у нас тут є гра, це у нас Ну погоді. Так. Оце така стандартна гра. Вже багато разів от таких от бачив ігор.
Чуть не впало. Ну, я думаю, всі зрозуміли, як грати. Ну, така от колись була електроніка, приставка радянська. І от така сама гра тут у нас і є. Тільки вже от кольорова, і вже якийсь дизайн трохи помінявся. А так, принцип той самий. Збирати яйця. Ну, от такі от ігри тут були, можна, звичайно, скачати з інтернету. От. Там такий кабель під'єднується і можна скачувати. Тут також є калькулятор. Ми можемо звичайний калькулятор. От, ну. І ми можемо також вибрати такий калькулятор. Е, калькулятор. Зараз вибрати. От. І ще в нас тут є науковий калькулятор. Зараз. От, треба зажати. І от стандартний кредитний калькулятор. Науковий десь був. Ну, тут щось пропав. Ну от, кредитний калькулятор можна є. Так. Стандартний. Такий звичайний. Ну, що про калькулятор розказувати? Так, ну давайте будильник поставимо. Пізно знімаємо сьогодні. Так. От, послухайте, як звучить. Вимкнути. Так. Ну, сьогодні ми з вами. Ну от, закінчився огляд цих телефонів двохтисячних. Раніше вони були, були дуже круті. Ну і зараз ці телефони, ну, нічим дуже, нічим не відрізняються від сучасних. Але все-таки сучасні телефони зараз мають більшу перевагу. Ну, але ці телефони теж цікаві. Отаке відео. Ставте лайк і не забудьте підписатися.